Їжа закінчилась, а в лінці сьогодні надто голосно бурчить живіт. Здається, вона не на жарт зголодніла. Бідолашна навіть почала плакати. Причому так голосно, що це напевно почують усі сусіди. І сльози вже почула бабуся, сестра та шеф. І от вони всі прийшли до лінці дізнати, що сталося зголодніла. І так, її сестра Хлоя, бабуся та шеф готові тішити лінці новими стравами. Що вона хоче? Хм, пончик у рожевій глазурі. Що ж, Хлоя вже приготувалася виконувати завдання. Шеф теж упевнений у своїх силах. Та й бабуся теж хоче потішити лінці. Вона вже взяла тісто і почала заповнювати ним невеликі формочки для пончиків. Бабуся і шеф вже почали готувати свої страви. А що щодо Хлої? М -м, яке незвичайне тісто вона взяла. Вона вирішила, що її пончики будуть різнобарними. І так, вона нарешті вже заповнила форми і приступила до приготування. Бабуся задоволена, що її друга онука така креативна, а шеф не в захваті від цих ніжностей. І так, подивимось, що в нього там вийшло. Він узяв один пончик і починає вставляти в нього мигдаль. Виглядає симпатично. Далі він занурює пончик на шпажці в блакитну глазурь. І ось на пончиках вже з'явилась гарненька мордочка єдинорога. Шеф задоволений тим, що у нього вийшло. Бабуся ваш хід. Так пончики також ароматні. Бабуся викладає їх на тарілку, але здається, на цьому ще не все. Бабуся вирішує вкрити їх рожевою глазур'ю. І справді так стало виглядати набагато апетитніше. А ще не завадило б додати цукрову пудру. М -м -м, навіть у мене розгулявся апетит. О, ні, бабуся, тримайтесь. Ні, вона все-таки чихнула прямо у цукрову пудру. Будьте здорові. Ну що ж, ну а тепер черга Хлої дивитись, що в неї вийшло. Треба визнати, що пончики Хлої самі яскраві. Цікаво, як вона їх прикрасить. Ага. Вона бере жовту бананову глазурь та поливає нею свої пончики. Чесно кажучи, поки що не виглядає гарно. А от з полуницею вже стає симпатично. О, посипка. Хочеш додати її на пончики? Що таке, банка не відкривається. Давай ще раз, спробуй. Та що ж таке? Відкривайся. Упс. Здається, ти трохи перестаралась. Бабусі з шефом явно смішно. Ох! Ну і ну. нічого собі. А пончики все одно вийшло ідеально прикрасити. Ну що, лінці? смачного? Першим ділом наша малеча хоче спробувати страви своєї бабусі. Пончики виглядають досить апетитно. Але на смак здається нічого особливого. Ходімо далі. Наступним вона спробує страву від шефа. Маленькі пончики до неріжки. Прекрасні і на вигляд, і на смак. Ну і нарешті останні пончики Хлої. Дуже чекаємо на твою оцінку. Неймовірно. І вітаємо Хлою з перемогою. Розумниця. А у Лінці нове замовлення. Вона хоче піцу. І ви тільки подивіться, на обличчя шефа здається, він готовий, і налаштований серйозно. Хлоя теж буде рада приготувати смакоту. Ну і бабуся, звичайно ж, постарається. Бабуся починає перша. Вона бере спеціальний соус для піци, відкриває його та наливає на тісто. Далі поступово розмазує ложкою. Ну а зверху натирає сиром. Бабуся, це все. А ні, поверх сиру вона кладе пепероні і відправляє свою піцу в духовку, щоб вона гарненько запеклась. Бабуся, ви лише погляньте на це. Шеф звертає увагу бабусі на холою, у якої відлітає тісто. Так, незручно вийшло. На чому їй тепер готувати? Бабуся приходить їй на допомогу і дає новий шматок тіста. Тепер Хлоя може спокійно розпочати готування. Нічого собі. Вона бере маршмеллоу і маже прямо на тісто. А що буде далі? Скітлз. Неймовірно. Здається, я зрозуміла її задум. Вона хоче приготувати солодку піцу. Дуже оригінально. Цікаво, як буде на смак. Зовсім скоро ми про це дізнаємось. І так, холоя задоволена своєю роботою. Ну а бабуся, звичайно, її підтримує. Тільки шеф щось не в захваті від таких експериментів. Він бере тісто та барвник. Ого. Подивіться, тісто стало чорним. Бабуся та хлоя теж здивовані. А ще по свою чергу бере качалку і починає розкатуватись тіста піцу. Непогано. Далі він бере ложкою соус. І поступово розмазує його на своє незвичайне тісто. Виглядає це звичайно дуже вражаюче. На тирці він натирає сир, так, щоб він повністю заповнював простір. А далі шеф бере морепродукти. Шеф, а ти впевнений, що лінці оцінить? Все ж таки, вона ще дитина. Міді також додам. Та помідорки чері? Нічого собі, бабуся та хлоя у захваті? Ну що ж, відправляйте запікатися в духовку ваше шеф. Піца хлої дуже яскрава. А у бабусі піца вийшла прямо як на картинці. Шеф, ну що, у вас все готово? Білісімо. Ну що ж, настав час оцінити ваші страви. Лінці бажаємо смачного. Чорна піца. А це ще що. Якісь мушлі. Фугедота. Не хочу це навіть коштувати. А ось цей яскравий шматочок я спробую із задоволенням. Ну що твій вердикт. На жаль, піца хлої не викликала вау ефекту. Ну і нарешті остання піца від бабусі. Ви це бачите? Лінці просто не відірвати. Вона явно в захваті. Бабуся перемагає. Вітаємо бабусю, На цей раз вона перемогла. Ну а тепер лінці хоче, щоб всі приготували для неї бургер. Хлоя вже думає, що робитиме. І, здається, сирий фарш її явно не надихає. Так, подивимось, що вона вигадала. Вона взяла дві булочки від бургера і шоколадну пасту. І так. Велика ложка шоколаду відправляється прямісінько на булочки. Далі хлоя бере зефір. Бабуся з шефом явно налаштовані скептично. Ну, і до речі, бабуся також вже почала готувати. Вона взяла булочки і вирішила трохи їх підсмажити. А що шеф? Неймовірно, він знову демонструє усім свій неперевершений талант точне влучання на сковорідку. Ну, даєте, шеф. Ну а бабуся тим часом бере фарш та починає робити котлети. Ось так. О, ні, бабуся не спіть. Так, так, я не сплю. І так, перевернемо нашу котлетку. Що відбувається? Наша хлоя смажить зефір прямо в приміщенні. Так ще й з допомогою відкритого вогню. Виглядає, це може й весело, але це явно не небезпечно. <гум> зефір швидко підсмажився і вкрився апетитною скоринкою. Вона поклала шість зефірок прямо в бургер. Що? До всього цього вона ще додала мармеладні стрічки і накрила другою половинкою булочки зверху. Здається, виглядає не дуже апетитно. Але хто знає, може, лінці сподобається. Так, но ну, шеп вже в свою чергу підсмажив котлети і насолоджується їх ароматом. Цікаво, що буде далі? А, вкіт і бекон. Він теж вирішив його підсмажити. Настав час збирати бургер. Нижню булочку він поливає соусом. Потім кладе лист салату, підсмажену котлету, плавлений сир. На нього шматочок помідора, кілька кілиць цибулі та, звичайно, бекон. Здається, він щось забув. А, зрозуміло. Шеф просто захопився і зробив надто високий бургер. Настільки що його довелося закріпити шпашкою. Ну і що ж, супер пупер мега бургер від шефа готовий. Ой, усі, все готове. Мені також треба прискоритись. Вона бере цибулю, огірок, і ти ж намагається скоріше доробити страву. Позброївшись кичупом і майонезом, вона поливає весь бургер і вийшло трохи неакуратно. Але бабуся встигла. Мені подобається. О Боже, що там знову робиться? Так, Хлоя знову щось підпалює. Все ясно. Вона вирішила розплавити льодяник. Треба визнати, що ідея дуже оригінальна. Ой. Мене так інфаркт схопить. Пробач, бабуся, я вже закінчила. Mm, ну, що ж, не терпиться дізнатися висновок лінці. Смачного анучка. Wow. У лінці розбігаються очі від того, скільки всього на столі. Wow. Вона одразу помічає височенний бургер від шефа. Ну, розповідай, як він на смак. Навіть зовсім непогано. Ну, що ж, перейдемо до бургера від бабусі. Він навіть у рот не поміщається. О, ні, все, що було всередині, впало на стіл. А один хліб їсти зовсім не смачно. Лінці не задоволена. І так, а що з бургером від Хлої? Здається, лінці сподобалась червона карамель зверху. Так, ну а як тобі сам бургер? Дуже, дуже смачно. Такий солодкий. Я в захваті. І тепер вона навіть не знає, кого обрати переможцем. А, ні, вона з'ясувала. Перемагає шеф. так! Сподобалось наше відео. Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого.